Свята Фаустина Ковальська. Свята Марія Фаустина Ковальська народилася двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятого року у польському містечку Глоговець. При хрещенні отримала ім'я Гелена. Її батьки Станіслав та Маріанна були простими побожними селянами. Гелена була третьою з десяти дітей у родині. Від семирічного віку дівчинка відчувала потяг до чернечого життя, але батьки не давали згоди на вступ до монастиря. Гелена навчалася у школі всього три роки. У шістнадцятирічному віці дівчина змушена була покинути батьківський дім і працювати нянькою та хатньою робітницею у Лодзі, щоб допомогти родині. У липні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Гелена отримала видіння страждаючого Ісуса. На танцювальному майданчику Лодзького парку, куди вона прийшла зі своєю сестрою, під час танцю Гелена побачила біля себе змученого, закривавленого, покритого ранами Ісуса. Вона сказала сестрі, що має сильний головний біль, і поспішила до храму. Там, під час молитви, дівчина твердо вирішила вступити до монастиря, навіть без згоди батьків. першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Гелена вступила до згромадження сестер Божої Матері Милосердя у Варшаві. Першими обов'язками, що були покладені на Гелену у чернечому домі, була праця на городі, на кухні, а також на прохідній. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в монастирі під Краковом вона прийняла чернечий одяг, а разом із ним чернече ім'я Марія Фаустина. Після першого року новіціату з'явилися надзвичайно болісні містичні випробування. Ісус мав для Фаустини особливе завдання – він вибрав її апостолкою Божого милосердя. Чернече життя сестри Фаустини було недовгим, але за цей час вона побувала у багатьох монастирях. Найдовше – у Кракові, Вільні, Варшаві та Плоцьку. Саме у Плоцьку вночі двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року Фаустина, перебуваючи у своїй келії і одужуючи після загострення туберкульозу, побачила Ісуса в білому одязі. З його серця виходили білі і червоні промені. Ісус сказав сестрі Фаустині намалювати його образ із написом «Ісусе, довіряю тобі».
Черниця не знала, як виконати завдання Ісуса. Лише через три роки у Вільно сповідник сестри Фаустини, отець Міхал Сопочко, познайомив її з художником, який намалював ікону Ісуса Милосердного. Під час цього об'явлення Ісус також сказав, що хоче, аби в церкві встановили свято Божого милосердя у першу неділю після Великодня. Отець Міхал наказав сестрі Фаустині записувати всі слова Ісуса у щоденник. Сьогодні щоденник сестри Фаустини читають люди у всьому світі. Завдяки цьому щоденнику ми знаємо, що Христос просив про молитву за грішників, особливо у годину своєї смерті на хресті. Ісус також навчив Фаустину молитися спеціальною молитвою – коронкою до Божого милосердя. Сестра Фаустина мала також видіння пекла. Вона описала його у своєму щоденнику як місце великих страждань. Вона також помітила, що більшість душ у пеклі за земного життя не вірили в його існування. Бог показав Фаустині пекло, щоб вона проголошувала необхідність молитви за грішників і безмежне Боже милосердя, яке він готовий уділити кожному, хто кається. Фаустина Ковальська померла п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у тридцятитрирічному віці. Сестру Фаустину називають секретаркою Божого милосердя.